Угу. Так, ось це ти вибираєш, да? Це твій емоційний стан зараз.
Так.
Це Єгор з Чернігова та психологиня Світлана Рибчинська. Вона безкоштовно консультує дітей та дорослих, які на Черкащині знайшли прихисток від війни.
Ми вчимося розслаблятися, вчимося заспокоїтися, вчимося себе контролювати. Найголовніше – навчитися не впадати в паніку і намагатися контролювати свої емоції.
Ми малюємо свій настрій. Ну, спочатку ми малювали там всякі каляки, все таке. А потім ми находили там всякі ноти, квадратики і все таке. Настрій у мене дуже гарний, у мене все добре, посмішка на очах.
А в цій кімнаті зібрана допомога від доброчинників, яку одноразово видають переселенцям, розповідає директорка центру надання соцпослуг Оксана Чигирик.
Багато дуже місцевих людей, які самі від себе приносили продуктові набори, засоби гігієни, пральний порошок, одяг, взуття, постіль. Ми тільки даємо клич в групу, і вони зносять нам.
Перші переселенці почали приїжджати до села 26 лютого.
Пік десь перед 8 березня. Їх стало настільки багато, що ми вже просто не справлялися з ними чисто фізично. Тому що кожен приходив по допомогу. Багато було, які тікали із самого Києва, із тих районів, де велися бойові дії.
Павло та Наталя з Чернігова на Черкащину приїхали з двома дітьми після того, як неможливо було залишитися вдома. Із собою забрали лише спогади.
Когда уже начали.
Коли вже почали наш район, де ми живемо, бомбити авіацією, нафтобази повибухали, коли стіни у нашому будинку почали двихтіти, то ми вирішили взяти всю сім'ю і виїхати з міста, бо вже неможливо там було перебувати.
Тут нам не тільки допомогли матеріально, але й морально підтримали. У нас люди, ну, вони спілкуються, вони розділили з нами наш біль, наше горе, вони нас підтримали.
Втікали від війни у Харкові і опинилися на Черкащині, пригадує Марина Іванова. У селі почувається комфортно та безпечно.
Так склалися обставини. Я була при інсультному стані, чоловік мій зі зламаним позвонком, дитина післяопераційне око, і ми тут лікувались. Лікувались, приходили до себе і збирались в кучу.
Замість дітей у приміщенні холу початкової школи плетуть сітки. Стрічка за стрічкою вплітає жителька Слов'янська Олена Гавриленко. Розповідає, що сюди приїхали 2 тижні тому і, щоб відволіктися, допомагає.
Як опинилися, треба було виїхати з Донецької області. Об'явили евакуацію, то ми з сім'єю зібралися і приїхали в Черкаси. В Черкасах ми не були, тепер узнали, що є Черкаси.
Зранку працює соціальною педагогинею у школі, після обіду плете маскувальні сітки. Так проживає період війни Ганна Давиденко. І додає, що за 2 місяці війни разом із переселенцями виплели 50 сіток.
Часто тут же у нас вчителі початкових класів, то переселенці приходять до них з різних питань. Зараз живе спілкування, щоб ми знали, в чому людина нуждається, чим допомогти.
Ірина Філенко, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина.